Друзі, ну а сьогодні ми з вами побуваємо у цікавому музеї автомобільного світу, який знаходиться у місті Айзенах, що у федеральній землі Тюрінгія. Це, до речі, територія бувшої ен де ер або де де ер, якщо хочете. Музей автомобільного світу Айзенаха – це більше, ніж просто музей технологій. Автомобілі виробляються в місті Wartburg вже понад сто двадцять п'ять років, що відображає історію німецького автомобілебудування. До речі, сам музей знаходиться на території автомобільного заводу в одному із цехів.
Ось подивіться, яка інтересна машинка. АВ Рейн Ренспортваген ер три.
Як гласить офіційна брошура цього музею, тут ви можете простежити довгу історію виробництва класичних автомобілів марок Dixi, B M W,
B M W кабріолет тридцять сьомого року випуску. Бачите, це в період, період Другої світової ця техніка їздила.
Е М В, від Wartburg до Опеля у сучасному контексті.
А ось, друзі, мотор до самольота сороковий сорок п'ятий роки, бачите? До літака. Тоже B M W.
Але виставка також включає широкий асортимент історичних, мотоспортивних автомобілів, двохколісних транспортних засобів.
Тоже такі незвичні конструкції. двадцять восьмого року оцей вел ліворуч від вас. І такий от, я навіть не знаю, як це, моторат, ну, мотоцикл, да. дев'ятнадцятого, ой, дев'ятнадцятого, чотирнадцятого, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. дві тисячі кубиків об'єм движка. Ну, в общем, тут на другому поверсі такий зал, або частина зала, де одні фаради. Ну і мотоцикли там ще трохи. Тут щось навіть просто, просто стоять вели без описання, без нічого чомусь.
Діксі, Діксі. Це видно, бренд місцевий. Ну, друзі, погляньте, до чого схожа на, яка там тридцять перша чи яка Волга була, ото з оленями такими, пам'ятаєте? Совєтські, радянські. Ну, в принципі, це ще раз підказує, що совєти передрали, сплагіатили от, у американців і у німців теж. От, а Wartburg, до речі, зауважте, чотириста дванадцятий Москвич. Або чотириста десятий, фари такі самі.
Прототипів та кузовних досліджень. Крім того, є історична майстерня Діксі та історія автошкіл у Східній та Західній Німеччині.
Ну, а тут ми бачимо ремонтна майстерня. Д Д Р гараж. Е, до речі, от Айзенах, Айзенах, це вже інша земля, це ми з вами в Тюрінгію приїхали, це вже не, далеко не Баварія. І це вже е, колись було Д Д Р. Тобто за часів Совєтів Німеччина ділилась на дві частини. Ф Р Н і Д Д Р. Г Д Р і Ф Р Г.
Ще з самого початку вироблялися е, велосипеди, тут ціла виставка фарадів представлена, а також мотоцикли. Виставка пропонує кілька інтерактивних станцій для дітей та дорослих, запрошуючи відвідувачів спробувати різні речі та помилуватися експонатами.
Тут бачимо такий стенд, можна всякі кнопочки понажимати. Что-то нічого не срабатує. А от, бачите, включили світло. Ото тут тільки що нажимали. А, не тут, ось отут нажимали. Дивіться, бачите? Так, ну а тут бачимо такий свого роду кінозал, де можна... Зараз вже почалася презентація, розказують про історію цього заводу.
Тематичні екскурсії у невеликих групах можна забронювати після попередньої реєстрації. Ну а тепер трохи історії. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була заснована автомобільна фабрика Айзенах А Г промисловцем, е, таємним радником Генріком Ерхардом. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік розпочинається виробництво автомобіля Wartburg. тисяча дев'ятсот четвертий рік початок виробництва легкових і вантажних автомобілів під назвою Діксі. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік поглинання компанією B M W A G Мюнхен. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалося виробництво автомобілів B M W Autos B M W D A двадцять три дроб п'ятнадцять P S, яке відбувалося до сорок другого року. Було випущено двадцять вісім різних моделей автомобілів B M W з біло-блакитним логотипом, відповідно. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, ем, відбувся перехід виробництва автомобілів на виробництво озброєння.
А ось, друзі, мотор до самольота сороковий сорок п'ятий роки, бачите? До літака. Тоже B M W.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік конфіскація заводу радянськими військами, е, виробництво автомобілів моделей B M W триста двадцять один та B M W R тридцять п'ять. тисяча дев'ятсот сорок другий рік післявоєнна розробка Е М В триста сорок на радянському заводі «Автовело А Г Б М В в Айзенахі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік повернення заводу, нова, нова назва компанії Веб Автомобіль Фабрик Айзенах. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік було розпочато виробництво автомобілів ІФА Еф дев'ять з двохтактним двигуном Отто у Цвікау. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік серійне виробництво Wartburg моделі триста одинадцять у дев'яти варіантах кузова на заводі ВЕБ Автомобілі Верк Айзенах. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік серійне виробництво Варбургів триста п'ятдесят три. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік серійне виробництво Wartburg один і три з двигуном Volkswagen. дев'яностий рік заснування Opel GmbH, е, початок в Айзенахі.
дев'яностий рік. Заснування Opel A V GmbH Opel Vectra один і шість в Айзенаху Монтаген. дев'яносто перший рік. Припинення виробництва Wartburg один і три на заводі та ліквідація заводу, який тепер називається А В GmbH. дев'яносто другий рік. Відкриття нового заводу Opel в Айзенаху, початок виробництва Opel Astra. дев'яносто третій рік. Початок виробництва Opel Corsa з моделі Opel Corsa. дві тисячі тринадцятий рік, вже наші дні, да, ближче. Початок виробництва малолітражного автомобіля Opel Adam. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Початок виробництва позашляховика Opel Grandland. дві тисячі двадцять перший рік. Opel Eisenach тепер належить до групи Stellantis і тепер також виробляє гібридні моделі. Новий Opel Grandland у двадцять другому році вперше ексклюзивно був представлений в Айзенахі. дві тисячі двадцять четвертий рік. Opel Eisenach відкриває власне виробництво акумуляторів. Розпочато серійне виробництво нового електричного Grandland. Ось так от, друзі. Ну, а тепер про ціни на квитки. Дорослий квиточок на відвідування музею буде коштувати дванадцять євро. Е, ж-, зні-, знижена ціна для учнів, студентів, стажерів, людей з так-, е, з тяжкими формами інвалідності від п'ятдесяти відсотків, тобто шість євро. Діти до шести років безкоштовно. Також мож-, можна придбати сімейну карту, е, яка включає сім'я з трьох або більше осіб, двох дорослих і двох власних дітей, онуків шести-шістнадцяти років. Така карта буде коштувати тридцять євро. Ну і так далі. Існують також інші, інші, інші пропозиції для різних категорій населення. Тож, е, з більш детальною інформацією ви зможете ознайомитися чи ознайомитися на офіційному сайті. До речі, Айзенах, містечко Айзенах, ще відомо тим, що це є батьківщина всесвітньо відомого композитора Іоганна Себастьяна Баха. Тут є, е, тут він народився і прожив до десяти років. І тут є його музей, Бахаус так званий. Но про це, про це буде окреме відео.